Його околиці можна назвати мальовничими, аніскільки не перебільшивши, а ще чарівними, бо магія тут в усьому, і в небі, що гонить над річкою зграї хмаринок, і в пахощах різнотрав'я, що густо вкриває обидва береги, і в самій воді, що пам'ятає ой як багато, тільки розповісти не може. А чи просто нам не дано зрозуміти тієї плюскотливої мови? Я не знаю, як це виглядає взимку, але влітку цей зелений тунель то просто якесь казкове місце. І здається, що з такого тунелю, ну, обов'язково має вийти якась фея лісова. Обов'язково має з'явитися. А інакше цей в тунелі не виправдає свого існування. О, до речі, от вона і йде. От ми і маємо фею лісову. Феєю, що відкриватиме нам таємниці і дива Подільського Подністров'я, виявилась наша незмінна гуру Людмила Любінська. Здається, тут на Хмельниччині немає жодної баделинки, якій би вона не знала назви та яку не змогла би описати. Та, мабуть, не лише на Хмельниччині. Мозок ботаніка влаштований незбагненно, адже будь-якій іншій людині усі ці назви і латиною, і не латиною, влетівши в одне вухо, відразу й іншим вилітають. А вона знає і пам'ятає геть усе. Оце називається рябчик гірський, так?
Так.
Є ж ананаси рябчика вжуй, але це не про цього рябчика.
В Україні є лише кілька місць зростання в Чернівецькій області і тут у нас на Хмельниччині. Вперше він був тут виявлений на Хмельниччині от Михайлом Круцкевичем, відомим нашим ботаніком і описаним ним з території Кам'янеччини. Це унікальне місце. Ми його оберігаємо, дивимося, слідкуємо за цим всім. А, тому що в нас більше немає, тільки на Чернівецькій стороні є.
То він в червоній книзі?
В Червоній книзі і в міжнародних, Бернська конвенція охороняється.
Угу. Взагалі, хоча й кажуть, що будь-яка рослина помічна від якоїсь недуги, не варто все безоглядно пробувати на зуб, якщо не впевнені, що воно абсолютно безпечно. До прикладу, дикий мигдаль, зарості якого можна частенько надибати на схилах Дністра. Так от, у його назві ключове слово «дикий». Не дивно, що ми його й фіксуємо на дику камеру.
У нас в природі є мигдаль, який називається він бобчук.
Дикий.
От, він має такі пухнаті плоди, але горішки його містять багато таких гірких речовин синільних, і ці синільні речовини є отруйними, але саме цей мигдаль, він є лікарським, він є декоративним, ранньою весною рожевими квітами цвіте. І ще, що важливо, що цей мигдаль може стати основою для того, щоб прививати на ньому той мигдаль, який ми любимо їсти в вигляді горішків, або декоративний махровий мигдаль.
Угу. Та повернемось до самого Дністра, а точніше до його назви, над походженням якої вчені досі ламають списи. Втім, це стосується більшості назв, які дійшли до нас із незапам'ятних часів. Хтось собі щось надумав, почав так називати, а ми тепер сушимо мізки у здогадках.
Дністер, Данастер, Ністру, Дністер. Так, кажуть, називається наша річка. Дні стерлися і все. Скільки років вона біжить з Карпат, з маленького джерела, до нас плинуть її води.
Це слов'янська версія походження назви цієї річки. Мовляв, наші стародавні пращури вели своєрідний календар на березі ріки, позначаючи дні на прибережному піску. А коли вода піднялася, то змила всі ті позначки, стерла дні. Відверто кажучи, версія не дуже. Історики висувають ще кілька карколомних гіпотез, але всі вони зводяться до того, що розшифровують назву річки як «швидка вода», хоча швидка вона не скрізь.
І цим цікава ця річка. Вона має такий своєрідний характер. Ми не кажемо, що вона гірська, бо ми не в горах, але з другого боку вона йде з гір, там вона починається, і там вона має гірський характер. А тут своєрідна в нас така територія, вона не є чисто такою рівнинною за рахунок того, що в нас і є товтрова гряда, і за рахунок того, що в нас були вимиті оці ж породи вапнякові і сформувалися каньйони. Тому і річка має багато петель, меандр, ми їх, меандрами ми їх називаємо. А кожна меандра може мати як пологий берег, так і високий берег.
Далі, чим ближче до гирла, Дністер стає поважнішим, уповільнює свій плин, аби невдовзі велично влити свої води у Чорне море. Взагалі, Дністер третя за довжиною річка України і дев'ята в Європі. Вона живиться десятками інших водних артерій і тисячами капілярів струмків, що мають якусь назву хіба що в межах населеного пункту, в якому вони протікають. Дністер бере початок із невеличкого джерела у верхів'ї українських Карпат і, поступово набираючи сили, пливе аж до моря. Мабуть, найкрасивіша його середня, подільська частина, яка, власне, й омиває Хмельниччину з півдня.
Ця річка омиває нашу область з півдня. І, звичайно, вона є одною з найбільших в Україні. Сьогодні, маючи Дністровське водосховище, ми бачимо отаку величезну ширину цієї річки, річки і водосховища одночасно. Вона багата рибою, у ній є, відповідно, різні молюски, в ній живуть різні живі організми, які сьогодні є на території Хмельниччини.
Навесні, коли птахи повертаються з півдня, тутешні дністровські води стають для них транзитним пунктом перепочинку. Те саме відбувається і восени, коли вони відлітають у вирій. Тут вони харчуються та набираються сили для подальшого лету. Однак наша подорож припала на початок літа, коли пік пташиної тусовки вже поминув. І лише поодинокі пернаті, обважнілі від їжі, неквапом розминають крила над плесом.
Саме над цією річкою пролітають птахи на південь. Вони тут живуть і живляться, окремі зимують. І ця річка є годівни-, годувальницею не тільки для тварин, які також спускаються до води, птахів, але і для людей.
Щодо людей, то всіх тутешніх мешканців можна умовно поділити на аборигенів, які тут живуть з діда-прадіда, та нових забудовників, які оцінили принади цієї місцини недавно і позвивали тут собі небідні гніздечка. Нехай так, аби не завдавали природі шкоди.
Тут багато є і комах різноманітних, адже їм є тут що їсти, над чим літати. І, відповідно, тут є різноманітні метелики, дзюрчалки, джмелі, оси, все, що є на нашій території і може жити на цих степових схилах.
У густій траві на схилах та в прибережних чагарниках знаходять собі притулок чимало тварин, але найбагатше тут представлений рослинний світ.
Тут є і волошка східна, межа якої дійсно тут у нас на заході, тому що вона східна, а її тут західна межа. Тут є також і шавлія, шавлія лучна, шавлія поникла, або бабками її називаємо. Зараз частина із них квітують. На схилах є і кущі, кущі терену, терену степового і терену колючого, а також невеликі діляночки з мигдалю, мигдалю степового або бобчука. Окрім цих рослин можна побачити тут і дивосил мечолистий, можна зустріти і е, такі рослини, наприклад, як е, астрагал, зокрема астрагал монпелійський, який йде на скелі нижче, а також є астрагал білуватий, який охороняється на території Хмельницької області.
Оця рослина називається астрагал білуватий. Білуватий, тому що в нього кінчики такі білуваті.
Тут повсякчас щось квітує, відколи зійшов з цих схилів сніг і аж доки не випав новий. Аби зафіксувати всю цю розкіш, звідси треба не вилазити принаймні дев'ять місяців поспіль. Отже, доведеться вірити нашій біологині, яка знає кожну квіточку на пам'ять.
Ранньою весною тут відквітували, наприклад, такі рослинки, як гадюча цибулька. Трошечки пізніше тут був сон лучний, тут цвів горицвіт, а зараз він вже в плодах. Багатющі наші береги цінними рослинними видами.
Попри страшненьку назву, гадюча цибулька, запропонована нам Вікіпедією, виявилась дуже симпатичною рослинкою. Як у багатьох випадках, зміст і форма не співпали, а точніше назва і форма, але трапляється і повне співпадіння. Оце рослина паразит. Як вона називається?
В народі її називають червоні дротики, от.
Червоні дротики.
Але, звичайно, вона має свою наукову назву. І ми її називаємо повитиця, бо вона оповиває все.
Ну, а як без паразитів?
Чому? Вона не має хлорофілу, бачите, вона така жовто-червонувата, і вона не може сама фотосинтезувати, а не може фотосинтезувати, значить вона не формує поживні речовини, а живе за інших, звичайно.
Угу. Але живиться за рахунок інших. Ну, нічого дивного, те саме і в людей.
А гарна.
Оце наша Верховна Рада і наш уряд. Та, здається, найкрасивіша мешканка середнього Подністров'я – це ковила. Її тут загалом небагато, лише острівцями. Але ці острівці здатні заворожити і на якусь хвильку зробити поетом навіть зашкарублого скептика. Ви бачите, люди, яка тут краса, яка тут ковила під вітром, колишиться. Це просто, це треба бачити, тому що камера цього не передасть.
Лише невеликі клаптички по Дністру залишилися у вигляді лучно-степових і степових ділянках. За нами хвилюється вода, а разом з нею хвилюється і ковила. Ковила, яка говорить про те, що ми маємо свої західно-подільські степи. А поряд з ковилою багато інших цікавих барвичок.
Оспівана багатьма поетами, увічнена живописцями, ковила, здається, ніколи не буває спокійною. Вона відчуває найменший подих вітерцю, тож і вдень, і вночі невгамовно котить свої сріблясті хвилі. Це знову в нас степова мавка, а навіть якщо точніше, то не степова, а степоводяна.
Дністер – річка, залишена нам у спадок від Сарматського моря, що вкривало цю та багато навколишніх земель близько двадцяти мільйонів років тому. Поступово море відступало, залишаючи після себе менші водойми. Так утворилися Чорне, Азовське, Каспійські моря. А ще залишилися водні артерії, одна з яких – Дністер. Незважаючи на такий недовгий геологічний період існування, для нас вона вічна ріка. Хоча, кажуть науковці, і вона поступово змінює своє русло.